Всім привіт! Сьогодні буду готувати яблучно-медові фріпси з горішками. Що нам для цього потрібно? Яблука середнього розміру, бажано кисло-солодкі, мед та горішки, можна любі, в мене волоські. Яблука чищу та звільняю від серединки, нарізаю колечками товщиною 5 мм. Змащуємо зверху медом з однієї сторони. Беру сирі горішки, любі, в мене волоський горіх, мілко подрібнюю ножем або натираю на терці. Кружальця яблук, змащені медом, обвалюю в подрібнених горішках та викладаю на дощечку. Після чого перекладаю на піддони дегідратора та сушу в електросушилці при температурі 55 градусів на протязі 6-8 годин. Може піти і більше часу, все залежить від багатьох факторів. Від товщини нарізаних яблук, від температури в приміщенні і багато іншого. Тому слідкуйте, пробуйте. Основа яблука повинна бути дуже сухою та хрумкою. Ось такі неймовірні смаколики в мене вийшли до любого свята та на кожний день. Всім смачного!